Просто музика для вух. Поки ви всі там розпаковували, я вам дуже заздрила, тому зараз настав мій час. Я завжди роблю це мега обережно. Це нам більше не треба. Е, стривайте, треба правильна музика. А тепер погнали. Люблю запах свіжої типографії. Геть. А, <laughs> вам же нічого не видно. Трошки змінимо ракурс. Секунду. До цього артбука йдуть деякі бонуси, а я називаю їх про себе прикольчиками. Тут у нас є лист Вандера до Сілко, гігантська мапа Пілтовера, афішка з розшуком Джинкс, а також трафарет мавпочка Джинкс, аби ви могли розфарбувати це місто в синій. Обережно видавлюємо трафаретку, беремо фарбу і робимо пшик-пшик. Тільки, будь ласка, не порушуйте закони, не обмальовуйте фасади і будівлі, дякую. За суперкою у нас є основна обкладинка, так, вона мега рожева і мега насичена. На форзацах у нас буквально шматки сценарію, а всередині просто тонна інформації про два сезони серіалу. Деякі штуки банально не влізають в кадр, тому опа! Я почуваю себе ексгібіціоністом. Слідкуйте за руками. А ще купа ранніх концептів персонажів. Гляньте, як в уяві творців спочатку виглядала Вай. А ще дуже, дуже, дуже багато деталей. Тут двісті двадцять одна сторінка, і кожна з них вщент заповнена барвами і крутою інформацією про серіал.